Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на скорпіони. На зодіаки Скорпіони. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також написати коментар. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені або пишіть в посилання, яке буде в коментарях, або просто пишіть в коментарях. І так, дивимося. Скорпіони, яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Скорпіони, яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Тут карта випадає, що ви будете енергійні, сильні, впевнені в собі, рухливі, прям тобі вогонь. Порадує вас тим, що ви будете в енергії, порадує вас тим, що ви будете в силі. У вас будуть такі, знаєте, палкі, сексуальні, можна сказати, можливості. Ви будете людина енергійна, яка зможе рухатися вперед, робити щось нове. Даже людина, яка, знаєте, як з дитини переходить на взрослу людину. Як, знаєте, такий етап переходу. Людина, яка впевнена в собі, рухлива. Можливо, щось задумали зробити новеньке, так дійте. Якраз це карта дій і рухливості, карта роботи, того, що ви зможете подолати якісь трудності, важливі події на місяць, які важливі події на місяць для Скорпіона. Важливі події. <clears throat> Тут карта каже про стабільність, про почуття, про стабільність, про роботу, про щось, знаєте, незміну якусь. Але тут ще карта каже, що ви зайдете в якийсь глухий кут. От і вам потрібно буде вирішити раз, кажуть, і назавжди поставити якісь питання для вирішення, тому що ви доходите до якогось, можна сказати, тупіка і не можете з нього вийти. Вам треба подивитись на ситуацію по-другому, подивитися на ваше прошле, те, що було колись, поміркувати, можливо, його відпустити треба, можливо, не тільки відпустити, а наоборот, от взяти все в свої руки, в стабільність, десь, можливо, поїхати, тому що тут колеса падають, поїзд, а також стабільність, будинок, робота. І от переосмислить і зробити це все, ну, по-другому. Тому що, можливо, ви себе почуваєте жертвою, і так як мрієте про щось, те, що було раніше, і не знаєте, що вам зробити. От я постійно сиджу вдома, от карта каже, я сиджу постійно вдома, ніде не ходжу, мені постійно вдома уже скучно.
Постійно думаю за те, що було колись, який був колись, чи яка була колись, яка була робота там, які були друзі, де ходив, що робив. І тут випадає карта, ви заганяєте в себе в тупік і думаєте, що ви жертва. І ви приймаєте якесь рішення. Я приймаю рішення десь поїхати, путешествие, може за границю, щось відпустить оце. Відпустить і поїхати. Щось зробити, можна сказати, нове в своєму житті. Подивитися на ситуацію з другої сторони і почати жити по-новому. Так що не будьте жертвою і робіть щось. Давайте подивимося на скорпіонів для тих, у кого немає відносин. Подивимося на відносини для тих, у кого немає відносин. Скорпіони. На тих, у кого немає відносин. Ну, тут карта каже, що відносини будуть. І не просто відносини даже будуть. У вас будуть серйозні відносини. Можуть бути навіть заручені. Ви можете прийти до серйозних стосунків. У мене тут випадає і чесність, і заручини, серйозний розговор. Це може бути десь, даже десь от, путешествие якомусь. От десь ви поїхали і знайшли ту людину, яка вам потрібна. І можете з нею от рухатися, досягати якихось результатів. От що ви захотіли, кажуть, досягнути лавр перемоги. Своїм розумом, успіхом, силою. Це дуже велика карта сили. Карта сім'ї, душі сім'ї. Ви знаєте, ви знаходите якраз ту ізюминку, яка вам приносить в сім'ю, можна сказати, душа сім'ї, енергію в сім'ю, розвиток. І це може бути все, знаєте, як нібито ви на виборі шукаєте, куди вам поїхати, куди піти. От їдете ви у другий город, навіть поїхали в магазин кудись, да? Поїхали, думали, думали, сіли, поїхали. А тут раз і ваша друга половина каблук підвернула, можна сказати, да? Може ще щось бути, а може наоборот. Хтось ішов і десь з кимось так зустрівся поглядом, і ви тут раз, тут як тут. Ну, так, знаєте, ситуації різні бувають, але тут карта випадає, як нібито вся земля у вас в руках. От можете на любому місці, в любому місці. Навіть сидите на дивані, хтось прийшов до вас і вже ви разом. Давайте подивимося на відносини, у кого є відносини. Що вас чекає?
Ну, тут карта ще інформації, можете отримати інформацію. От сидите за комп'ютером, вам приходить якась смс, або когось побачили, написали. Ну, тут зав'яжуться відносини однозначно. На відносини, у кого є відносини. Подивимося. Ну, тут чесність, стабільність, досягнення перемоги. І рухайтесь однією дорогою. Рухайтеся однією дорогою. Вибирайте, отфільтровуйте тільки те, що може бути дійсно правильним. Я думаю, ви цю дорогу знаєте, якою потрібно йти, щоб була правильна. Тому що у вас дуже багато планів, ви хочете все і зразу. Намічтали багато. Але це карта ілюзій. І всього того, що ви задумали, не здійсниться. Але ви в енергії, ви в силі, і ви можете, тут карти випадають енергії, енергії і почуття один до одного, вогонь. І почуття є, да? Сімірка кубків це теж. Оце ілюзорна карта, але це карта емоцій, це карта почуттів. Так що у вас тут все буде добре. Затишний, як кажуть, дом чи будинок. Затишний будинок з перемогою, силою, впевненістю, а також як підняттям статусу. Так що тут все випадає добре для тих, хто шукає роботу. Давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Ну, вам інтуїція може підказувати, що вас можуть обманути. Інтуїція може підказувати, що ви шукаєте не ту роботу. Але карта говорить, що ви можете знайти роботу. Впевнений рух, досягнення результату. Але ви будете перебирати ще роботою. Тут карта вибору стоїть і перебирання роботою, і того, що ви будете відмовлятися. От вам предложили ту роботу, вам не підходить, предложили ту, не підходить, то ночна зміна вам не підходить, ви ночі не хочете працювати в нічну зміну, хоч і можуть вам якісь кошти предлагати непогані, але ви будете відмовлятися. То, знаєте, туди-сюди бігати, теж ви не хочете на побігеньках. Ну от, будете під вибором, але знайдете ту роботу, що вам потрібно. Ви шукаєте її з впевненістю, дивлюся, так прямо, знаєте, ви ставите собі ціль на майбутнє і впевненість на те, що ви її знайдете. Ну ви так і знайдете. Давайте подивимося скорпіони для тих, у кого є робота.
Ну, декому вже робота своя надоїла. От дума, мені вже ця робота, як кажуть, розбила все серце. Можливо, щось з колективом не сходиться. Тут, знаєте, карта показує, як з колективом не все гаразд. Сама робота, от ви пішли на роботу, вам нібито і непогана була, але колектив не підходить. Ви хочете уйти, хочете змінити роботу. Ну, от, знаєте, як одрубати те все, отой вузол, що вже намотався, оті всі сплетні, оті всі проблеми, і уйти туди, де краще. Тут карта випадає як на зміну роботи, ви як будете міняти. Багато хто. Ну, на все ясно, що не програється, людей дуже багато, не можуть вже всі в один день поміняти роботу. Але от жовтень місяць, отак, в загальному для скорпіонів, зміна роботи, уйти туди, де краще. Можливо, хтось, у кого є робота, ну, поміняє роботу і не буде теж довольний цим, буде розчарований. Так, давайте подивимося, які вас чекають переміни. Скорпіони, які чекають переміни. Та я дивлюсь, ви вже намилилися і на свідання, ви вже намилилися на роботу, десь поїхати відпочинок, кудись поїхати просто на переїзд, не обов'язково на відпочинок. От дехто стоїть в стадії стагнації, думає і не може вирішити, що йому зробити. Ну, це може бути з усім зв'язано, з тим, що людина бажає переїхати по своїй волі, а може бути в тому, що вона бажає не по своїй волі переїхати, тому що йдуть зараз окупація, війна йде. От людина думає, що їй зробити. От вона навіть не один день продумувала, але вже дивиться, в яку їй страну поїхати, куди переїхати, можливо, в якийсь город переїхати. Але більша карта, ця карта більше показує за границю, поїхати за границю, взяти, що є, і їхати шукати роботу собі нову. І тут карта каже, що якщо ви поїдете, робота у вас буде. Карта робота буде. Але тут випадає, що за кожну, можна сказати, кожну копієчку треба відробити. Ну, тут велика праця, багато, багато треба працювати буде для того, щоб це робити. Але робота буде, робота знайдеться. Можливо, хтось хоче просто поїхати відпочити. Тут теж, ну, непогана карта випадає. Карта руху, і тут дивіться, бачите, це теж карта руху, карта енергії, це карта енергії, карта руху. Але це вже, знаєте, після цієї карти, як випадає, що ви вже подумали, подумали. І рішили, куди вам поїхати, що зробити. І от у вас ви вже набралися енергії і вже рухаєтеся вперед. Сіли на коня, як кажуть, і вперед. Але ця карта ще і полюбовна.
Тому що можуть бути зустрічі з якоюсь людиною, можливо, ви поїдете до якоїсь людини, можливо, поїдете до якоїсь людини на якийсь праздник, теж може бути, з подарунком. Це на все. Навіть на те, що ви думали давно, а тепер вирішили йти лікуватися. Це карта лікування і того, що ви вилікуєтеся. Але треба попрацювати. От над усім, над чим би ви не захотіли, карта руху, карта енергії, карта руху, карта енергії, і йдете, і що б ви не робили, вам треба потрудитися над усім. Так, дивимося, що чекає по фінансах. То що чекає по фінансах? Що чекає по фінансах? Скорпіонів, що чекає по фінансах? Фінанси будуть гарні. І тут карта випадає виплат. Десь откудись візьмуть виплати, візьмуться. Можливо, ви їх вже отримали, а можливо, ви ще їх получите. Отримаєте. Будуть фінанси. Ну, тут дехто отримає фінанси якимсь таким путем хитрим. От знаєте, зареєструвались на якій там, можна сказати, організації, яка дає поміч НРС там, або ще якісь там організації, зареєструвалися і думаєте по хитрості, от якось, ну, у вас виходить. Кажете, по хитрості отримати фінанси. Але тут ви будете в тупіку, можна сказати, і буде у вас щось змінюватися по фінансах. Вибор якийсь буде. Вам треба буде якоюсь піти правильною дорогою. Ну, вибор буде. Можете піти з дорогою, яка в трудності, да? В трудності, от в трудності дасть результат. А от як підете легкою дорогою, без прийняття трудного рішення, та може бути для вас, ну, не дуже негатив, не дуже такою позитивною. <coughs> Так, дивимося по здоров'ю. Карта застереження. Карта застереження по здоров'ю. Не ссорьтеся, я вам так скажу. Якісь давні ссори можуть привести до негативного результату. І тут карта каже, що здоров'я у вас голова, мігрені можуть бути. Мігрені. Мочеполова система, мігрені, глаза. Ну і тут, я так скажу, і хребет. От все може хворіти. У кожного своє.
Але по цій карті можна сказати, що є у вас задавнені хвороби. І є надія на те, що ви можете їх вилічити, ті задавнені хвороби. Ви навіть не думаєте це. Ви думаєте, що у вас от хвороба, яка невиліковна. Але можна вилічити. Так, що порадує, да? Порадує вас і потішить у жовтні місяці скорпіони. Що порадує і потішить в жовтні місяці скорпіонів. Ви знаєте, у вас непогана карта випала, я вам так скажу, скорпіони. Що порадує і потішить скорпіонів. У вас пропадуть мігрені, ви перестанете за щось думати. За щось думати перестанете. Ви постійно себе накручували, за щось думали. Вас постійно щось мучило, ночами могли не спати, ви постійно були як в паузі. Проблеми у вас постійно були з фінансами. От були як на паузі, одного позичив, тому віддав, там узяв кредит, той кредит закрив, новий взяв кредит. От такі, які, знаєте, пауза по здоров'ю теж так само, як в тупіку. Лічитесь, лічитесь, фінанси викидаєте, вже немає вам за що жити, а все одно толку ніякого. Ну от усе це відпадає. От вас радує це, що все відпадає. І ще зависимость від вас якась відпадає. Можливо, хто закодірується, перестане пити водку. Можливо, ще щось там. Ну, знаєте, зависимость. Можливо, ви якось продумали, що ви неправильно робите. От ходите десь від сім'ї, гуляєте, да? І от вам прийшло в голову, вас порадує те, що ви перестанете це робити. От карта непогана на вас випадає. Все порадує, відпаде від вас якийсь негатив, по фінансах наладиться і перестанете багато думати, накручувати себе. Застереження на місяць яке? Застереження на жовтень для скорпіонів. Ну тут карта каже, що можете щось розруйнувати, не подумаючи. Будь дуже різким, дуже гарячим і розруйнувати стосунки, розруйнувати по роботі. От, знаєте, як руйнація піде, Щось стукнуло в голову. Це карта голови. Не подумаючи. І от розрушили, розрубали те, що наживали довгі роки. От подумайте над цим. Карта енергії – шанс на руйнацію. Руйнація може бути у всьому. Я думаю, що ви вже самі підставите собі, яка у вас може бути руйнація. Це по стосунках, по роботі, по фінансах, по всьому. От можете зробити руйнацію. А руйнацію можете зробити, тому що по лицарю мечів ви швидко, не думаючи, от знаєте, хтось вам сказав, чи на вашу жінку, чи щось там сказав, що на роботі хтось на вас щось сказав, начальник хтось не так подивився, сказав, або ще щось. І ви, не подумаючи, взяли, наговорили щось, і все, і повністю розруйнували все, що тільки можна було. Так що подумайте над цим. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі. А хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях в телеграм-каналі. На все добре.